Телеканал C4 розпочинає своє мовлення. Мене звати Діна Бернацька. Вітаю кожного з вас, хто долучився. І спершу, як завжди, коротко про головні події дня, що минає. Війна триває, яка ситуація на фронті? 29 серпня – День пам'яті захисників України. Як вшанували героїв на Буковині. У Чернівцях відкрили нову рекреаційну зону. 187-ма доба героїчного протистояння. Збройні сили України розпочали наступальні дії з багатьох напрямків на півдні України. Зокрема, оперативне угрупування «Каховка» оприлюднило відео, у якому йдеться, що українські війська прорвали першу лінію оборони росіян у Херсонській області. У повідомленні йдеться, що 109-й полк ДНР відійшов зі своїх позицій на Херсонщині. Російські десантники, які були їх підтримкою, втекли з поля бою. За даними ж російських ЗМІ, в окупованій Новій Каховці сьогодні була оголошена евакуація із робочих місць. Тим часом, після обіду у Миколаєві та Херсоні постійно лунають потужні вибухи. Місцеве населення закликають перебувати в укриттях. За попередніми даними, у результаті обстрілів окупантами житлових кварталів Миколаєва вже є загиблі. Тим часом до України вже вирушила група фахівців МАГАТЕ. Місія буде працювати на ЗАЕС із 31 серпня по 3 вересня. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Захід відбувся по всій Україні, вшанували молитвою, хвилиною мовчання та покладанням квітів і посадовці Буковини. Сьогодні День пам'яті героїв, які загинули за волю України. Дата вибрана не випадково. Адже саме у цей день у 2014 році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ із російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових. І загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгортались на сході України саме на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях повинен бути тим символом Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Це дзвін пам'яті, який був установлений для того, щоб Аналогом якого є дзвін пам'яті на території Міністерства Збройних сил України, сповіщав у той день, коли хтось із наших воїнів загинув в зоні бойових дій. Він у нас звучав багато років. Але цього року він останнє прозвучав 25 лютого, тому що почалася повномасштабна війна і загинувших в зоні бойових дій у нас дуже багато. Тому ми потім впорядкуємо всю цю процедуру, я так назву, яка була до повномасштабного вторгнення. Але сьогодні він не мав права мовчати, цей дзвін, так як і він мовчав 6 місяців, тому що гинуть воїни, гинуть герої. І ми маємо цим дзвоном пам'яті нагадати всім буковинцям, чернівчанам, які є тут, на цій площі, які гуляють містом Чернівці, що війна триває і дуже багато воїнів віддало своє життя за незалежність нашої держави. Тому сьогодні він тут і звучав.
Як буде далі, ніхто не знає, але важливо пам'ятати та вшановувати героїв. А дзвін не має права мовчати. Ніколи.
Це буде прийнято на сесії міської ради рішення. Ми прийдемо до перемоги. І тоді після перемоги ми визначимося, як далі має він функціонувати і як ми далі маємо вшановувати пам'ять наших героїв. Можливо, він буде звучати так, як він був до сьогоднішнього, до повномасштабного вторгнення призначений звучати. А можливо, якийсь інший буде формат. Але сьогодні він не мав права мовчати.
Емоційний стан наразі важко описати словами. Тут лише сльози, біль та смуток. Бо вони, герої, ніколи не повернуться, а лише споглядатимуть на нас зверху. А ми будемо молитися.
І смуток, і жаль, і співчуття родинам хочеться висловити, хочеться їх підтримати в цю таку важку хвилину, тому що хлопці загинули, є багато сімей, які полишалися вдовами молодими, які діток мають. І, отак от.
Герої не вмирають, вони назавжди у наших серцях. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4. Чернівецька область отримала 115 мільйонів гривень для добудови пунктів пропуску Дяківці та Красноїльськ. Після завершення робіт КПП запустять у тестовому режимі. Як зазначає прес-служба Чернівецької ОВА, гроші виділили згідно із постановою Кабміну від 2 серпня. У документі йдеться, що 115 мільйонів гривень направлять з резервного фонду державного бюджету на рахунок митної служби.
У прес-службі ОВА повідомили, що гроші вже на рахунках митниці. Наразі проводять роботи на КПП Дяківці та доробляють дорогу до пункту Красноїльськ. Через серйозну аварію на водогоні Дністер Чернівці у місті протягом 3 днів не буде цілодобового водопостачання. Вода подаватиметься лише за графіком. За даними комунального підприємства «Чернівці-Водоканал», протягом 29-31 серпня води не буде вночі із 22 до 7 ранку та вдень із 10 до 19 години. Мешканці міста просять із розумінням поставитися до ситуації та зробити запаси води. Експеримент із пішохідною зоною у центр Чернівців планують продовжити ще на 2 місяці. Однак будуть деякі зміни, які саме знає C4. Організувати пішохідну зону в центральній частині міста Чернівці у вихідні та святкові дні в режимі експерименту на 2 місяці. Це було рішення виконавчого комітету. І наразі експеримент завершено.
Ми прийняли рішення, що поки що на даний момент їх зробити таким чином, тим більше Франка, чому така стала історія, він справді поки що тяжко її змінити. Вона є паралельно головній, вона є магістральною для багатьох транспорту громадського, і вона така як більш розгрузочна, тому, відповідно, воно вийшло рішення, що поки що, поки не буду там повністю мінятися Соборна площа і інші там речі, поки що далі відкрити їх, ну, в русі. Ви бачите, яким чином буде таким чином робитися. Ну, така була думка, така ідея. Зараз знову таки 2 місяці дивимося і будемо бачити, вже приймати рішення в подальшому, що далі робити.
Дивилися з усіх сторін, що є позитивного, а що не зовсім.
Експеримент по пішохідних зонах діяли 2 місяці. Ми дивилися, наскільки воно там ефективно, які є проблеми. Звісно, що експеримент показав і проблематичні напрямки, і що десь є там десь недопрацювання, тому було рішення прийнято про те, що вулиця Івана Франка повністю відкривається для руху, і також вулиця Заньковецька так само відкривається, допоки не буде повністю вона там поремонтована, як це планується десь в найближчий час.
Для того, аби пішохідна зона стала комфортнішою та ефективнішою, потрібно, аби було мале об'їзне кільце в Чернівцях, каже секретар виконавчого комітету.
Це справді є перспективна річ. Взагалі всюди у світі це до цього всі йдуть, для того, щоб центральні вулиці ставали максимально пішохідними. Але для цього нам треба, дуже треба, і саме у нас в перспективі стоїть про те, що повинно бути мале об'їзне кільце міста Чернівців. Воно приблизно десь ми вже розуміємо. Головний архітектор працює над тим, щоб це питання втілилося в життя. І коли буде, наприклад, мале об'їзне кільце, тоді, відповідно, можна вже думати про повноцінну пішоходизацію нашого центру міста.
Звичайно, є ті, кому подобається, кому ні, але експеримент показав позитивні сторони.
Експеримент показує про те, що там, де пішоходи, там десь трошки більш оживає та територія і для бізнесу, мається на увазі обслуговуючого бізнесу. І це так само треба, ну, це дає можливість правильно сегментизувати все місто, і щоб правильно отримали комфортність, прибутки подачу і так далі, і дає можливість місту більш ефективно працювати.
Отож, 2 місяці і буде кінечне рішення. Ми триматимемо все під контролем та повідомлятимемо вам. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4. Чернівецька міська рада запрошує мешканців міста на громадське обговорення стосовно перейменування вулиць, провулків та проїздів, які відбуватимуться у приміщенні Чернівецької ратуші. Як зазначають у міській раді, перейменування вулиць необхідно для дерусифікації міста, вшанування пам'яті видатних українців, а також героїв, які загинули під час російсько-української війни. На громадських обговореннях розглянуть перейменування понад 60 вулиць. Для зручності обговорення поділили на 6 блоків. Вони відбуватимуться 2, 8, 9 та 10 вересня. Експрес-уроки коректного висловлювання. Клуб української мови працює на базі Чернівецької резиденції молоді для всіх бажаючих. Покращити мову та позбавитись від суржику допоможе кандидатка філологічних наук. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Питання мови особливо гостро постало після початку повномасштабного вторгнення. За останні півроку більше 80% українців перейшли на рідну мову та відмовились від мови окупантів. Втім, не всім це вдається просто. Збагатити свою українську та дізнатись цікаве учасникам клубу допомагає Іванна Стеф'юк, письменниця та кураторка етнографічного проєкту «Спадщина».
Починався цей клуб з ініціативи, що, по суті, виник дуже такий стихійний, мабуть, інтерес до української мови і оцей пароль «Скажи паляниця», тобто воно вже стало настільки масове, що неможливо було не помітити, як повернувся інтерес до української мови саме зараз, в силу відомих подій, по-перше. По-друге, ми з пані Світланою Олексійчук вирішили в такі, мабуть, гострі кризові часи, починаючи з березня-квітня, ми хотіли створити щось таке, щоб подавало інформацію, яка надихає, і разом з тим допомагало переходити на українську. Першими гостями і відвідувачами клубу були винятково наші гості-переселенці. І ми таким чином знайомилися. Згодом стали долучатися і чернівчани.
Сьогоднішні заняття присвятили мовному етикету та тактовності. Пані Іванна розповіла учасникам, як коректно та ефективно говорити із співрозмовником.
Сьогоднішній захід – це частина такого цілісного проєкту, який називається «Клуб української мови». І, як ми самі кажемо, це харизматична українська. В чому вона полягає? Немає правил обов'язкових до виконання, немає чіткої вимоги, що потрібно Винятково українською розмовляти з першого чи другого заняття. Чому? Тому що ніхто не народжується кандидатом філологічних наук, і ми переходимо на українську поступово, пізнаючи найцікавіші, на мій погляд, питання з української культури, українських традицій, науки, техніки, природи, туризму тощо. Тобто ми пізнаємо цікаві факти українською мовою і таким чином збагачуємо свою українську.
Долучитись до курсів може будь-хто, відвідування безкоштовні і не обмежуються віковою категорією.
В клубі української мови є як учасники, які вирішили вивчати зараз українську, тобто фактично з нуля, так і люди, які вже з певного часу вивчають українську, чи, можливо, пам'ятали її з юності, але активно не впроваджували.
Учасники заходу здебільшого приходять сюди для того, аби навчитись говорити чистою українською, без російської кальки та суржику.
Я взагалі хотіла давно тут побувати на цьому заході. Знаю, що він проводився раніше. Я люблю вивчати дуже українську, на превеликий жаль, це для мене важко. Але саме тому я намагаюся більше її вивчати, щоб це ставало все легше і легше. І плюс українська – це дуже важливо. І важливо говорити правильно, не використовувати особливо російські суржики. Особливо зараз, коли почалась війна, це ще важливіше стало для мене. Питання постало більш сильніше, більш гостро.
Доєднатись до мовних курсів, які проходять щопонеділка та щочетверга, можна заповнити Google-форму на сторінці резиденції молоді. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині відкрили нову рекреаційну зону. Територію для відпочинку виділив лісовий масив Чернівецького лісгоспу на території Тарашанського ОТГ. Тепер люди, які проїжджають повз, матимуть можливість відпочити в комфортних умовах. Подробицями із журналістами C4 поділились лісівники. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Буковина має унікальні туристично-рекреаційні та природні ресурси, однак не завжди цей ресурсний потенціал використовується ефективно. Тому облаштування лісівниками рекреаційного пункту допомагає зробити регіон туристично привабливим як для місцевих жителів, так і для туристів.
Збільшуємо кількість рекреаційних пунктів. Це зроблено для того, через нашу територію проїжджає дуже багато, скажімо, туристів. Зараз є на теперішній час дуже багато вимушено переселених осіб. Це все для того, щоб люди в лісових масивах себе відчували комфортно. Значить, рекреаційні пункти обладнані альтанками, бесідками, качелями, пісочницями. Ну, все зроблено для того, щоб люди відпочивали. Крім того, є дрова, місця для забору мусора. Це показує і позитивну роботу працівників лісового господарства, У напрямку збільшення рекреаційних пунктів, щоб людина себе відчувала комфортно.
Майданчик побудували лісівники Валя-Кузьмінського лісництва. Альтанки, мангали, футбольне й волейбольне поле, дитячі майданчики та встановлені камери відеоспостереження дозволять відпочиваючим провести час в комфорті і безпеці та вберегти від вандалів рекреаційний пункт.
Ідеї від головного лісничого і директор, начальник управління теж трошки підштовхнув. І через масову інформацію на сайтах, по фотографіях. І вирішили і ми розширити, зробити рекреаційний пункт.
На цій рекреаційній зоні ми поставили 5 альтанків і 5 мангалів. Так що 5 компаній може приїхати сюди, відпочити, плюс є волейбольна площадка. Для розділки є одна альтанка зроблена для підготовки, наприклад, хто там схоче відпочивати, великий мангал, дрова кругом, туалет, сміттєзвалище поставили, щоб люди могли віддихнути, але після себе залишити чистий порядок.
Поруч із рекреаційною зоною проходить міжнародна траса до пропускного пункту Порубне, тому збудувати майданчик для відпочинку населення вирішили саме в цій локації.
Був ліс, була площадка не дуже велика, і хотіли поставити пару бесідок, бо міжнародна траса, люди виходять, ну, приїжджають з дітьми, хочуть, зупиняються поїсти, пообідати, прогулятися, гриби позбирати.
Найболючіше питання для лісівників при облаштуванні рекреаційних пунктів – це, мабуть, засмічення зелених масивів. Тому працівники лісгоспу сподіваються на свідомість людей і наголошують на дотриманні чистоти в лісах та зонах відпочинку.
Бувають різні люди, але за собою прибирають, мусор не лишають. Ну, культурно. Поки, дай Бог, щоб було так і надалі.
В планах лісівників побудувати ще одну рекреаційну зону недалеко від пропускного пункту Красноїльськ після його відкриття.
Такий же рекреаційний пункт планується, вже розпочалося його будівництво. По дорозі теж на відкриття, коли буде відкрита дорога на Красноїльськ, на перехід на Румунію, то там в Іжівському лісництві такої ж приблизно території буде відкритий ще один рекреаційний пункт, Слатіна, так називаємо, для відпочинку людей.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Футбольний сезон в Україні розпочато. Перший поєдинок провів і чернівецький клуб «Буковина». Жовто-чорні стартували у першій лізі на своєму полі минулими вихідними і приймали команду «Епіцентр» Кам'янець-Подільський. На жаль, цього разу отримати бажані очки не вдалося. Як завершилася гра та які подальші плани у команди, дивіться далі.
Перша гра у першій лізі. Цього разу Буковина не змогла вибороти перемогу і поступилися гостям з рахунком 1-2. На поле проти команди «Епіцентру» вийшов молодий новостворений колектив. Тож, за словами головного тренера, футболісти не встигли зігратися, і результат став доказом цього.
Я вам скажу, як бивший футболіст, да, то есть, виходячи на новий рівень, завжди у футболістів є психологічний момент, який він, ну, давить. Да, то есть, у нас, як ви бачите, дуже багато молодих, які фактично там 2-3 чоловіка, які грали на цьому рівні. А та команда молода, скажімо, за місяць тільки побудована, не тільки команда, а й клуб, тому дуже є багато нюансів, які насамперед, ну, як ми кажемо, у футболі не буває мелочей. І ці моменти десь вони сказуються.
Про те, що команді Буковини потрібен певний час, зазначив і тренер футбольного клубу «Епіцентр».
Молоді хлопці, видно, що ще не зіграні, тобто потрібен час. Скоріш всього, що дуже було мало часу. Тим паче, там у вас не всі виконавці були травми, у Колі Павлюка. Так що, ну, я думаю, що десь місяць, через місяць, через два, я думаю, команда десь вийде на той рівень, під які задачі вони ставлять. Тобто під ці задачі, я думаю, вже буде і команда готуватися. Я думаю, що ще появляться у вас виконавці. Так що я бажаю вдачі команді.
Що ж до гри, перший тайм не відзначився забитими голами, гру контролював переважно суперник. Втім, після перерви жовто-чорні почали більше атакувати, але, на жаль, втратили важливі моменти. Результату не дали й певні помилки, яких припустилися футболісти.
По нашій філософії є такий закон в футболі. Поперек поля не можна віддавати передачі. Ми, як спомнимо, у нас на початку першого тайму ключові гравці зробили 4 передачі поперек поля. Того, де що приводило моменти у наших воріт. Розумієте, в футболі ж зараз футбол грають не тільки ногами, а й головами. В перерві ми вроді би поміняли якби малюнок, да, десь почали більше атакувати, создавати десь моменти, але не хватало балансу іменно в тих зонах, де ми мали бути готуватися до оборони. Тобто є у нас така термінологія, є у нас такий, скажімо так, закон в нашій команді. Коли ми атакуємо, ми думаємо про оборону. Коли ми обороняємося, ми думаємо про атаку. Коли ми теряємо цей баланс під час матчу, то у нас виникають проблеми, тим більше з таким кваліфіцированим суперником, як «Епіцентр».
Перший гол в ворота Буковини на 80-й хвилині забив гравець «Епіцентру» Владислав Крістін. А вже за 4 хвилини півзахисник суперника Олександр Чепелюк зробив рахунок 0-2. На завершення матчу півзахисник жовто-чорних Ілля Скрипник зміг забити гол престижу. 90-та хвилина матчу.
Їм треба час для того, щоб вони зігралися, щоб вони прийшли, ну, щоб у них була впевненість.
Я в них вірю, я знаю, що у них все вийде, тому що через тренувальний процес, через ігри вони наберуть опиту і, повірте, буде через деякий час зовсім буде інша гра, тому що у них піде впевненість. У них сьогодні не було що впевненості, вони десь, от, ну, знаєте, дуже відповідально вони підійшли до цієї гри, і кожен боявся десь от помилитися, взяти на себе десь відповідальність. Да? Ми бачили, вийшов Чайковський, десь психологічно пішла впевненість, більш-менш почали контролювати м'яч, більш почали просити передачі за спини.
Головний тренер Буковини підсумував, він та керівництво клубу вірять в команду і переконані, в наступних іграх вболівальники обов'язково побачать результат.
Це психологічний момент, який це людський якось, людський фактор, ми від цього нікуди не дінемося. Я вам свою першу дебютну гру тут от згадаю, я вийшов навіть в 89-й хвилині, тут повна трибуна, я вийшов, вже рахунок 3-0, вроді би вже все, вже результату нема. А психологічно відповідальність була, звісно, так же само у них. Якби в них не було цього моменту, це було б гірше, що в них не було відповідальності, в них є відповідальність, вони переживають за клуб, вони переживають за місто, і це саме головне. І те, що я вам кажу, що ми будемо робити як можна більше наших місцевих футболістів, давати можливість їм давати ігрову практику, давати їм можливість розвивати наш чернівецький буковинський футбол.
Зазначимо, в умовах воєнного стану матчі на стадіоні проходять без глядачів. Втім, прямі трансляції ви можете дивитися на телеканалі C4. Наступна гра відбудеться вже 4 вересня. Буковина буде приймати команду з Вишгорода ФК «Дінас». Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І це всі новини, які я встигаю повідомити на цю мить. Більше інформації на наших сторінках у соціальних мережах. Це Facebook, Telegram та YouTube. Долучайтеся, довіряйте лише перевіреній інформації, бережіть себе і збережемо Україну разом. До зустрічі!